О, це вже я. А, гаразд, а куди мені йти? Бечмен! Ти що робиш? Нічого, тільки завантажився тож. Приєднуйся до свого підрозділу, ми скоро висуваємось. Гаразд, а де вони? Що таке? Ти. Ти про що ще хотів мене? А, все? Чудово. В укриття! Ого, це занадто гучно. Це стандартна гучність. А, чекайте. Гаразд, так. Туди, мабуть. А, Бечмен, ти нарешті приєднався. Вони розбили наш захист, тож прорив почнеться будь-якої миті. Приготуйся. Так, круто, нарешті екшен, поїхали. Дивіться, хто вирішив приповзти на лінію фронту. Дивіться, хто вирішив приповзти на лінію фронту. Дивіться, хто вирішив приповзти на лінію фронту. Вибач, ти це до мене? Дивіться, хто вирішив приповзти на лінію фронту. Ми... Ми взагалі знайомі? Чого ти взагалі вирішив повернутися, Бічмен? Не слухай його. Я радий, що ти тут. А ти хто?
Ах, це як стріляти по індичкам на старій сімейній фермі.
А, ти маєш бути моїм кращим другом, а я маю бути емоційно прив'язаним до тебе.
Кращі друзі назавжди, чи не так?
Дійсно, так і є. Намагаються впхнути роки передісторії в кількох репліках.
Не дочекаюсь, щоб повернутися додому і одружитися на Дженні.
Чудово.
А ти будеш моїм свідком.
Ого, ти точно помреш. Попереду ворог! Так. Ого. У вас мимо кожен постріл. Дійсно?
Просто якийсь сором. Що? Ніколи не бачив, як стріляють, бічмен? Це всі? Так. Допомога не потрібна була, бічмен. Взагалі-то потрібна була.
Не звертай уваги.
І не думав.
Йому багато чого довелось.
Мені, мені плювати. Всі до мене! Пішли? Бечмен, Кінг, до мене. Так. Давайте цим німцям відплатим тим же. Мені доповіли про запланований на четверту годину повномасштабний напад союзних сил. Частиною цього плану є знищення цих артилерійських гармат. Тож цим сьогодні і займемося. Заперечення. Взагалі, у мене одне маленьке питання. Не знаєте, наскільки затягнеться ця місія? Просто скоро додому повернеться дружина, і я не хочу починати місію, яку не встигну закінчити, розумієте? Так я і думав. Бечмен! Так, ти сьогодні будеш на передовій. Цілком очікувано. Ти підеш у розвідку, збереш усі необхідні розвіддані. Буде зроблено. Потім, як збереш інформацію, ти маєш просуватися вперед і знищити ем джі сорок два на верхньому березі. На перехрестях на захід і схід звідти будуть німецькі підкріплення. Знищи їх. Ви хочете, щоб все це я зробив? Після цього ти маєш просуватися через ряд бункерів, які з'єднують усі німецькі табори в цій зоні. Знищи всю нацистську мерзоту, яку знайдеш. Вибачте, все це я самотужки. Потім ти знищиш німецькі групи армій Б та Сі. І скільки там солдатів? Потім ти закладеш вибухівку і знищиш ті артилерійські гармати. А мені у цьому хтось допоможе? Звісно, ти маєш очікувати на німецьку контратаку із залишками Люфтваффе. Ти маєш збити стільки літаків, скільки зможеш. Бажано всі. Питання? Ну, хіба що тільки... І це все? Що таке, бічмен? Боїшся не справитись? Вибач. А чим ти займатимешся, поки я самотужки перемагатиму у Другій світовій? Сер, прошу дозволу приєднатися до рядового Бечмена, сер. О, ні. Взагалі-то я б не хотів, щоб ти йшов зі мною. Чесно кажучи, ти будеш тягарем, справді. Що, сам не впораєшся, Бічмен? Ого, ти... Навіщо ти взагалі повернувся? Ти хоча б чув все це? Дозволяю.
Дякую, сер.
Здається, ви двоє нероздільні. У вас ніби налагоджений сильний взаємозв'язок, заснований на багатьох роках дружби. Ви дійсно затовкуєте цю дружбу мені в горлянку, так? Це буде як тоді, коли ми билися з тими хуліганами в провулку. Пам'ятаєш? Ні. Так, Морісон, ти йдеш з ними. Ви жартуєте? Схоже, що я жартую? Ні, сер. Гаразд. Висуваємось.
Та зараза. Та вашу ж. Навіщо ти взагалі повернувся, Бічмен?
Не слухай його.
Серйозно, не потрібно мене захищати, я давно перестав його слухати. Ти був потрібен в битві при... От лайно! Ти, ти це бачив? Допоможи! Твою грудну клітку розірвав.
А, я стікаю кров'ю! Стікаю кров'ю! Допоможи йому! Відтягни його з дороги!
О, друже.
Допоможи йому!
Допоможи!
Відтягни його з дороги!
Ти був грубим зі мною. Я стікаю кров'ю.
Допоможи йому!
Ні, ні, навіть не збираюся.
Відтягни його з дороги!
Я вмираю. Так. Так, тобі не варто було поводитися як мудак зі мною. О, що? Провалина, бо він помер? Ви ж знаєте, що в Другій світовій померло багато людей, так? Рядовий Морісон взагалі не повинен мати значення. Ах. Гаразд, до біса. Чорт забирай. Та зараза. Та вашу ж. Навіщо ти взагалі повернувся, Бічмен?
Не слухай його.
А, до речі, тебе зараз підстрелять.
Ти був потрібен в битві при...
Мене поранили! Поранили! Так. Допоможи!
Допоможи йому! Відтягни його з дороги!
Гаразд, що ж. Я стікаю кров'ю. Просто щоб ти знав. Я це зроблю, хоча й не хочу.
Відтягни його з дороги!
Я стікаю кров'ю.
Стікаю кров'ю!
Так, мабуть, потрібно відтягнути тебе звідси до того рандомного місця, і завдяки цьому ти чудом виживеш. Допоможи! Звісно, так. Мені не потрібна була допомога, Бічмен.
Це мені нагадало, коли нас затиснули на шкільному майданчику під час гри у сніжки.
Мені, мені плювати. Допоможи! О, ця клята гра! Так. Потрібно зібрати розвіддані.
Але зробити це потрібно тихо.
Тихо, гаразд. Ну що, пішли? Вибери вже дерево.
Це мені нагадує той раз, коли ми ховалися від міс Мічел у класі. Пам'ятаєш?
Ні.
Боже мій, гаразд, я розумію. У вас тісний взаємозв'язок, заснований роками дружби.
Не зовсім.
Але ми можемо зосередитись на місії.
Так, було б чудово.
Ну що, висуваємось. Постарайтесь, щоб вас не помітили, дівчатка.
Що ти робиш? Ні, це жахливе місце. Ні, я не піду.
Гаразд, пішли.
А ти що робиш?
Що це було?
От лайно, лайно.
Схоже, нічого. Хто це зробив?
От лайно. Я знайду того, хто це зробив. Я знайду того, хто це зробив.
Мабуть, просто моя уява.
Ого. Не можу повірити, що віддав сто баксів за цю гру.
Ми маємо пробратись туди і зібрати розвіддані. Тобі потрібно зробити важливий вибір. Можна вибрати безпечний шлях і зайти тихо, або ж...
Так тримати, бічмен, ти щойно підняв на вуха всю німецьку авіацію. Чого ти від мене хочеш? Роуене, дивись! Скористайся цим.
О, як зручно.
Так. Ти зможеш! Непогано. Так тримати! Непогано. Збивай їх! Так. Непогано. О боже, в тебе виходить! Непогано. Наближаються ще! Як стріляти по кроликах на фермі. Молодець, Роуене! Залишилося всього десять.
Непогано.
Збивай їх!
Так. Непогано.
Ти зробив це!
Гей, Бечмен, підійди сюди.
Так тримати, Беч.
Не називай мене Беч, тут нічого такого нема. Можливо, я помилявся щодо тебе. Я не хочу тиснути твою руку. Гаразд. Але щоб ти знав, я не хочу цього робити, я тисну тобі руку, щоб продовжити сюжет. Зрозуміло? Молодець, Бечмен. Хороша робота, солдати. Вороги відступають з цього лісу. А ви звідки тут взялись? Скоро будемо йти на сам Берлін. Ні, серйозно, де ви всі були двадцять хвилин тому? Ось, візьми це. А це що? Ти готовий вбити Гітлера? Я так розумію, самотужки?
Ми теж підемо.
Хтось же мусить прикривати тебе. О, та трясся тобі.